Дня. Сьогодні надіслали ось таку турбіну із Volkswagen. Е, Клієнт побачив наше відео у TikTok і вирішив до нас звернутися. І, як бачимо, не зря, тому що компресорне колесо побите, є осьові продольні люфти. В принципі, зараз будемо розбирати, дивитися, що з нею далі. Знімаємо актуатор з самої турбіни. Зараз його провіримо. Актуатор справний, не стравлює, але всередині є вода. В принципі, нічого страшного, тому що ця турбіна стоїть на машині ось в такому положенні, тому сюди попадає іноді вода. Ставимо мітки на подачі і розкручуємо далі наші болти. Отже, зараз будемо розсоединяти сам картридж від гарячої частини, а також хочу звернути увагу на вироботку на самій, е, на самому штокові, який двигає самою геометрію. І також він в одному положенні у нас підклинює. Зараз розберемо і глянемо, що там. Отже, трохи у нас забита сажею. Самі крильчатки цілі, не погнуті, вироботки сильної немає. Зараз закинемо, очистимо геометрію і можна, в принципі, буде ставити далі. Що ми тут можемо побачити? Вал цілий, крильчатки не зігнуті. Зараз відсоєдинимо від холодної частини сам картридж і глянемо, що там. Отже, у нас компресорне колесо попісочене, там прильот, получається, або без повітряного фільтра їздив чоловік, або щось прилетіло і залетіло в турбіну, побило крильчатку. Отже, звертайтесь в Дизель сервіс Гараж, ми повернемо життя не тільки цій турбіні, а й будь-якій турбіні.